Зараз вирішується проблема, яким чином і скільки людей нам відселяти, тому що е, приїхав експерт, а також е, спеціалісти, які працюють в даному напрямку, зараз провели візуальний огляд, і е, ми зараз будемо вирішувати разом з Де Ес Ен Ес, безумовно, е, відселяти нам два під'їзди, це вже сто відсотків, а що робити з домом, я думаю, що дом відселяти не буде потрібно. Ну, я не хочу казати про, скажімо так, у відсотках варіа-, варіабельність відселення, але зараз це вирішується в, е, в ближайший час ми вирішимо це, це питання. Друге, зараз е, і будинок, і е, е, будинки, які знаходяться поруч, вони е, е, знеструмлені, немає ні тепла, немає ні е, світла, немає водопостачання. Тому зараз, як тільки нам дозволять ДСНСники, або буде технологічна перерва в е, розбірі завалів, е, після цього е, наші аварійні служби е, будуть вже працювати у цьому напрямку, яким чином е, надати е, як мінімум опалення в цій е, зруйнований будинок. Ну от зараз аварійщики кажуть, що підуть до підвалу, теплоенерго вже, вже було допущено. Третя проблема. Я думаю, що це е, така, ну, сумна новина. Сподіваємося, що ми е, всіх знайдемо живими, але тільки що сказали, що е, не можуть знайти е, чоловіка дев'яносто шість років. І е, спілкувалися з його родиною, вони кажуть, що він сто відсотків був. Сподіваємося, що ДСНСники знайдуть, рятувальники, але є певні проблеми. Також є проблема ще з однією людиною, це жінка, і ніхто не може підтвердити, вона була, ночувала чи ночувала, чи поїхала до родичів, але зараз є питання стосовно двох людей, які не можуть знайти і е, які є, варіа-, є варіант, що можуть загинути зараз на мі-, на місці цієї трагедії. Тому працюємо далі, а, скажімо так, після того, як вже будуть підробиці нам відомі, будемо вас інформувати.